Вітаю вас у студії Першого Подільського у проєкті «Здобутки року». Ми продовжуємо інформувати та розказувати про успіхи Хмельниччини за 2023 рік. Тож своїми досягненнями та досягненнями своєї команди сьогодні поділиться начальник регіонального сервісного центру Хмельницької області Микола Іщенко.
Вітаю.
Вітаю вас. Тож давайте розпочнемо з першого запитання. Розкажіть, будь ласка, про роботу сервісного центру за цей рік, що вам вдалося зробити і над чим ви зараз працюєте?
Протягом 2023 року та понад 700 днів повномасштабної війни держави-терориста Росії проти України значна кількість державних послуг, які надаються сервісні центри МВС, стали доступнішими, прозорими та поширилась країна географії їх надання послуг. Також більше частин послуг перейшли в онлайн-площину. Хотів би зараз коротко розповісти по досягненню 2023 року і що плануємо ми на 2024 рік. Найбільш такою революційною подією це стала у нас перереєстрація авто через Дію, де кожен два громадянини, який хоче продати авто, а другий хоче зареєструвати авто, заходять в Дію, в Дії складається договір куплі-продажу, після чого вони можуть отримати номерні знаки, де буде така Дії, або в сервісному центрі в місті Києві 8045, або, якщо є бажання, там їм одразу буде підказувати, вони можуть отримати його поштою вдома.
Скажіть, будь ласка, а скільки часу затрачалось на це до того, як з'явилося це в Дії, і зараз за скільки часу це можна оформити все?
Ну, в Дії це все залежить від громадян, як швидко вони будуть користуватися там планшетом, пристроєм, а в сервісному центру від 20 до 30 годин можна оформити, перереєструвати транспортний засіб.
Добре, розкажіть тоді, будь ласка, як можна оформити послугу вибору номерного знаку саме в онлайн-площині?
Кожен громадянин перед тим, як звернутися до територіального сервісного центру, може вибрати собі номерний знак в кабінеті водія. Він заходить в кабінет водія, реєструється там, вибирає будь-який номерний знак, який є в онлайні. Коли він туди заходить, там Забиває собі комбінацію цифр і одразу йому видає, є такий номер в сервісному центрі або нема такого номера сервісного. Якщо є, то там відразу сплачується 360 гривень за бронювання, після чого на протязі 10 днів він може звернутися в територіальний сервісний центр, зареєструвати авто і отримати цей номер. Також, якщо громадянин звертається до сервісного центру, до цього часу він не бронював собі номер, а в самому приміщенні сервісного центру йому сподобався якийсь номер, то коли він сідає до адміністратора, там автоматично вибиває, присвоюється йому номер, а якщо він не згоден, каже, я хочу другу комбінацію цифр, то йому дають той номер, який він хоче, але він сплачує 360 гривень.
Тобто це тільки бронювання, це чи вже купівля номера?
Я ж поясню, бронювання це за 10 днів, можна забронювати на 10 днів, а також, крім бронювання онлайн, також в сервісному центрі теж можна звернутися до адміністратора, щоб собі вибрати, який йому бажаний номер. Коли вибираються номера, також хотів додати, що в нас ще є послуга платна комбінація цифр. Там, якщо ми вибираємо платну комбінацію цифр, там різні ціни від 2400 до 96 тисяч. 96 тисяч це був проведений аналіз головним сервісним центром. Ті номера, які більш популярніші, вони коштують дорожче, ніж ті, ніж менш популярніші. Саме популярніші номера – це у нас 301, 307, 4 одиниці, 4 сімерки.
Говорячи про реєстрацію автомобіля, я чула, що це тепер можна робити в автосалонах. Розкажіть, будь ласка, як це все відбувається.
Автосалонами надана можливість, що вони можуть самі оформлювати, ну, реєструвати транспортні засоби за згодою власника.
Розкажіть, будь ласка, тепер про посвідчення водія, як це відбувалося в 2023 році, як можна було отримати його загалом, чи змінилося щось за цей період?
У нас додалось з травня місяця 2023 року, що можна замовити посвідчення водія через Дію. До цього можна було через кабінет водія, а також зараз через Дію. Можна замовити посвідчення водія після втрати або пошкодження, також при зміні анкетних даних, а також, якщо минуло 2 роки, отримати нове посвідчення водія.
А як зараз загалом працює ця процедура, аби отримати посвідчення?
Громадянин звертає, ну, громадянин заходить в Дію, реєструється, замовляє послугу. Адміністратор кожен день перевіряє, що надійшла така заявка. Протягом 3 днів адміністратор виготовляє посвідчення водія, і громадянин може звернутися до зручного ТСЦ і отримати посвідчення водія. Також є послуга, якщо громадянин хоче отримати посвідчення водія вдома, то він замовляє поштою. Йому приходить посвідчення водія поштою. Також з жовтня місяця введена ще нова дія, це громадяни, які у нас, більшість громадян виїхали за кордон, а не можуть отримати посвідчення водія поштою за кордон.
За кордоном. А скільки це буде коштувати? Чи це все залежить від пошти?
Це від послуг пошти залежить.
Зрозуміло. Зараз відомо, що не усі сервісні центри приймають іспити кандидатів у водії. З чим це пов'язано було, скажіть?
Ну, в 2023 році, в червні місяці, в Україні стартували пілотні проекти складання теоретичних практичних іспитів. Це пов'язано з прозорістю іспитів. На Хмельниччині начальник ГСЦ запровадив це з вересня місяця 2023 року, де у нас залишились два сервісних центри, це Кам'янець-Подільський та сервісний центр в місті Хмельницьким, де приймаються теоретичний та практичний іспит. По-перше, було нововведення, це в класі для прийняття теоретичних іспитів було збільшено відеокамер, де записується і аудіо також. Також, якщо розглядати, то кожен громадянин, який хоче здати теоретичний іспит, він, по-перше, реєструється, його фотографують, а коли він сідає здавати іспит, то над кожним комп'ютером камера Face ID. Якщо сів за стіл, сідає за стіл другий громадянин, то іспит не починається.
Скажіть, будь ласка, чи будуть ще відкриватися сервісні центри, в яких можна буде здавати іспити в нашій області?
Так, з 1 лютого буде ще один сервісний центр, це місто Староконстантинів, де будуть прийматися теоретичний і практичний іспит.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про самопідготовку до іспиту, тобто я можу самостійно вивчати правила дорожнього руху і приходити до сервісного центру на здачу іспиту. Чи як це все відбувається?
Ну, у 2022 року заняття в автошколах було поділено на два етапи. Перший етап – теоретичний іспит, другий етап – це практичний іспит. Також в сервісному центрі теж було поділено на два етапи. Перше, складаємо теоретичний іспит, після складення теоретичного іспиту повертаємося назад до автошколи і проходимо навчання з практичної підготовки. Після закінчення практичної підготовки знову повертаємося до територіального сервісного центру та складаємо практичний іспит. Що теоретичний іспит, що практичний іспит можна складати можна навчатися в будь-якій автошколі, а також складати в будь-якому ТСЦ на території України, не залежить там, де знаходиться ТСЦ.
Скажіть, а на вашу думку, це стало більш зручніше чи навпаки ускладнило щось для водіїв майбутніх?
Ну, зручніше тільки стало те, що водії, зараз повернусь до вашого питання, що можуть самостійно навчатися правилам дорожнього руху і прийти складати іспити в територіальному сервісному центру. Коли звертається, то він повідомляє адміністратора, що я після навчання автошкіли або я самостійно вивчив правила дорожнього руху. І сідає і складає іспити. А якщо розглядати практичне навчання, то це обов'язково звертатися до автошкіл.
Розкажіть, будь ласка, ще про автошколу для осіб з інвалідністю Кам'янці-Подільського, які там зараз є успіхи, скільки водіїв вже отримали посвідчення?
На території України було запроваджена безбар'єрність за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Першим долучились до цього проєкту у нас навчальні заклади Міністерства внутрішніх справ. Також на території Кам'янець-Подільської зараз розташований навчальний заклад Харківської національної академії внутрішніх справ, де було відкрито автошколу з осіб для інвалідністю. З нашої сторони ми долучилися, ми створили всі умови в територіальному сервісному центру 6843 Кам'янець-Подільського для складання іспитів осіб з інвалідністю. На теперішній час нами державою придбаний автомобіль, на якому можна буде складати практичний іспит для осіб з інвалідністю. Також у адміністраторів є програма на планшеті, якщо звертаються особи з інвалідністю з вадами слуху, то через планшет вони можуть жестовою мовою комунікувати.
Розкажіть, будь ласка, що для вас особисто значить 2023 рік, для вас і особисто вашої команди? Що найбільше запам'яталось?
Ну, у 2023 році я працюю тільки з 26 жовтня. Самим таким проблемним питанням для мене було це талони, талони для того, щоб кожен громадянин міг спокійно отримати послуги.
Наше досягнення, що на теперішній час можна звернутися в будь-який сервісний центр, прийти в будь-який час, взяти талон і отримати послугу сервісного центру.
Ще цікавить питання цін. Зараз вони збільшуються. Розкажіть, будь ласка, як це все відбувається і наскільки?
З приводу цін, це було обґрунтовано прийнято рішення, я так думаю, тому що з 2011 року ціни не змінилися. Якщо в порівнянні здача практичного іспиту коштувала 13 гривень 70 копійок, а як ви розумієте, автомобіль, який використовується, то витрачаються великі кошти. Якщо розглядати, то ціни змінились. Більшість – це здача теоретичного іспиту 250 гривень стоїть, здача практичного іспиту стоїть 300-450 гривень, збільшилась ціна реєстрації авто з 200 до 350 гривень. А також, якщо раніше там 100% всіх надходжень йшли до місцевого бюджету, то тепер на законодавчому рівні прийнято, що 70% йде до місцевого бюджету, 30% йде для потреб ГСЦ. І вважається, що я вважаю, що це буде покращені послуги, вони будуть спрямовані. Також буде збільшення бюджет, місцевий бюджет.
Ви можете, будь ласка, ще раз нагадати про терміни навчання для майбутніх водіїв? Скільки потрібно навчатися?
Там для кожної категорії окремо є визначені плани навчання. Там для теорії там такого, у нас є автошколи, в них, наприклад, є, смотря яка в них спроможність, по-перше. По-друге, автошколи можуть від 2 місяців навчати до 4. Там проводиться або 4 заняття в тиждень, або 2 заняття в тиждень. Це все залежить від автошкол. А ми можемо приймати іспити, ми теоретичний, практичний, ми можемо, якщо громадянин звернувся, не здав іспит, то через 10 днів він може повернутися, здати ще раз іспит. Теоретичний іспит можна необмежену кількість раз, практичний іспит також необмежену кількість раз, але не більше 2 років, тому що термін свідоцтва про закінчення автошкіли він 2 роки.
Скажіть, будь ласка, а чи збільшилася зараз кількість осіб, які не можуть з першого разу здати теоретичний або практичний іспит, і як ви допомагаєте їм в цьому плані?
Ну, теоретичний іспит в середньому у нас складають, от якщо поглянути цифри, то за 2023 рік складає 23,27 з першого разу відсотка, а практичний іспит 35% з першого разу складають.
А як зі свого боку ви можете їм допомогти скласти іспит і бути впевненими, що вони стануть все-таки водіями?
Ну, допомогти скласти іспит ми не зможемо, тому що вони сідають теоретично за комп'ютер. Я ж вже розказував, там камери, дуже 4 камери, 2 звукові, Також Face ID, любе втручання, любе втручання завершується іспит. З приводу практичних іспитів, то тепер в автомобілі встановлено 4 камери. Перша камера встановлена — це рух спереді, друга камера — салон, третя камера — рух ззаді. І четверта камера встановлюється на криші автомобіля, де показується движення рук, ніг, спідометра. Ну, не можу зараз, как би, не можу поговорити про те, які ще нормативні документи не прийняті, які не плануються. Коли вони вже будуть в дії, тоді ми можемо вже про це розповідати.
Я зрозуміла, можливо, у вас є побажання для майбутніх водіїв, аби вони не боялися здавати іспити, приходили, навчалися, можливо, ви маєте що їм сказати, порадити.
Ну, у мене є побажання для громадян, які звертаються в сервісні центри. По-перше, щоб вони не зверталися до сторонніх осіб. У нас кожен адміністратор кваліфікований працівник, він може надати всю інформацію, яку потрібно. В будь-який час у нас є талони, громадянин може звернутися з приводу реєстрації, з приводу консультації. Наші працівники йому нададуть цю консультацію. Також побажання водіям, по-перше, також не звертатися до сторонніх осіб, а сідати, вчити правила. Це можна в онлайн на сайті ГСЦ, ті ж самі білети, вивчив, прийшов, з першого разу здав. Більшість, хто вчить, вони з першого разу здають ці білети.
Добре. Дуже дякую вам за розмову. І пам'ятайте, що нині послуги сервісного центру МВС стали більш доступними, що дозволяє швидше та зручніше отримувати необхідну допомогу та інформацію. Тож будьте обережні на дорогах та до зустрічі в наступних ефірах.
До побачення.